Доброго ранку! Ми вітаємо вас з вулиці Паризької комуни, яка раніше називалась вулицею Дворянською. Тут, на початку двадцятого століття, багаті люди міряли своїми розкішними будинками.
Вулиця Парижської комуни, п'ятнадцять А. Адреса унікальної будівлі. Одноповерховий мурований дім, витриманий в стилі раннього модерну, прикрашений орнаментами, характерними для мавританської архітектури. Якщо дивитися зліва від центрального входу, можна побачити башту псевдомінарет. Хто ж побудував таке незвичне для Полтави помешкання?
Про власника цієї будівлі відомо, що це був підрядник Наум Бахмутський, і збудував він цей будинок в тисяча дев'ятсот шостому році. До цього Наум Бахмутський уклав договір <clears throat> із замовником на будівництво Російського селянського банку. Зараз ця споруда є прикрасою нашого міста, розташована на вулиці Жовтневій, тридцять дев'ять, там зараз перебуває управління Служби безпеки України в Полтавській області. Так от, у цьому договорі було зазначено, що замовник виділяє певні кошти на будівництво банку, а гонораром підрядчику Бахмутському за його роботу будуть зекономлені кошти. І от на зекономлені кошти Наум Бахмутський будує такий от унікальний оригінальний будинок. Причому людина він був не бідна, мав на той час своє елітне житло, мав родину, а будинок цей він подарував, ну так би мовити, дамі свого серця.
Після жовтневого перевороту Бахмутський був змушений емігрувати до Парижу. Його чудовий будинок націоналізували. Там розмістили міський відділ реєстрації актів цивільного стану. Невелику частину приміщення займав цех ткацької фабрики, а потім комунальні квартири.
В роки Другої світової війни в цьому будинку проживали вищі військові чини фашистських окупаційних військ. А після визволення Полтави в будинок знову повернулися його мешканці. Відомо також, що в середині дев'яностих років до Полтави приїздили нащадки Наума Бахмутського. Вони відвідали цей унікальний будинок, який побудував їхній пращур. Однак були неприємно вражені тим, що в той час він був в дуже такому занедбаному стані. На початку двохтисячних років будинок був придбаний одним із полтавських підприємців. Була ідея створити в цьому будинку готель, але оскільки будинок мав невелику прилеглу територію, не було можливості, наприклад, облаштувати стоянки для автомобілів, то від цієї ідеї облаштувати там готель ну, відмовилися. Зараз, на превеликий жаль, будинок не експлуатується.
Бажаємо гарного дня і тільки приємних відкриттів. Побачимось!